Добрий день, шановні колеги. Я Руднєва Тетяна Растямовна, є консультантом Херсонського міського центру професійного розвитку педагогічних працівників природничої галузі. До вашої уваги тематична консультація з теми «Ключові компетентності в концепції «Нова українська школа» та їх реалізація на уроках природознавства». Ми сьогодні з вами будемо коригуватися державним стандартом базової середньої освіти. А ми вже знаємо, що державний стандарт, він розробляється на теоретичному та світоглядному фундаменті, бравши за основу класичну та сучасну педагогіку. Державний стандарт розглядається не менше одного разу на 10 років, і стандарти затверджуються постановою Кабінету міністрів України. Державний стандарт освіти визначає загальний обсяг навчального навантаження, форми державної атестації здобувачів освіти на відповідному рівні, характеристики змісту навчання, принципи організації освітнього процесу, систему управління змістом освіти, змістовні лінії та очікувальні результати навчання за освітніми галузями. Державний стандарт базової середньої освіти, затверджений 30 вересня 2020 року та оприлюднений на сайті Кабінету міністрів, він є основою для реалізації реформи нової української школи у 5-9 класах і визначає мету та принципи освітнього процесу в закладах базової середньої освіти, дає загальну характеристику змісту навчання, пояснює вимоги до обов'язкових результатів навчання учнів на рівні базової середньої освіти, визначає загальний обсяг навчального навантаження, розподілений за освітніми галузями, визначає структуру та зміст базової середньої освіти. Новий державний стандарт, він відрізняється від попереднього, звичайно, компетентнісним підходом. Тобто ключові компетентності, включно з базовими знаннями, наскрізні вміння, які поєднуються компетентностями в галузями, обов'язкові результати навчання, загальні і конкретні, а детальніше поговоримо про це відповідно до додатку 10 державного стандарту, орієнтири для їхнього оцінювання, 7 варіантів базового навчального плану відповідно до освітніх потреб дітей, рекомендовану мінімальну, максимальну кількість навчальних годин за кожною з галузей та загалом. Новий зміст базової середньої освіти він є формуванням ключових компетентностей. Підґрунтям до державного стандарту базової середньої освіти є стандарт базової середньої освіти, який ґрунтується на законі України про освіту, де відображені ключові компетентності та наскрізні вміння. Стандарт є логічним продовженням затвердженого в 2018 року державного стандарту початкової освіти, і він є основою для розробки типових та інших освітніх програм згідно з вимогами, передбачених статтею 11 Закону України про освіту, про повну загальну середню освіту. Так вже вияснили, що новий зміст базової середньої освіти – це є формування ключових компетентностей, то перелік компетентностей вмінь вони закладені в обидва стандарти, вони базуються на рекомендаціях Європейського парламенту та Ради Європи щодо формування ключових компетентностей освіти впродовж життя, але не обмежуються. До розробки державного стандарту були залучені міжнародні експерти до проєктів НУШ-2 Польща, Демократична школа Європейського центру Норвегія та Фінська підтримка реформ української школи Фінляндія. Відповідно державного стандарту відомо 11 освітніх галузей. Кожна освітня галузь, вона має свою абревіатуру. Нас буде цікавити природнича освітня галузь, і постає питання, що ж визначено для кожної освітньої галузі, в даному випадку природничої. По-перше, це мета, це група загальних результатів, це компетентнісний підхід, який виражає динаміку комбінації знань, умінь та практичних навичок, способів мислення, морально-етичних цінностей, а іншими словами, це те, що ми знаємо, але не те, чим і тим, чим ми це повинні користуватися в житті. Це обов'язкові результати навчання, загальні, конкретні орієнтири для оцінювання. Ну і ми вже про це говорили, це рекомендована мінімальна та максимальна кількість навчальних годин у базовому навчальному плані. Особливості організації освітнього процесу відповідно до нового державного стандарту базової середньої освіти, він складається з двох циклів. Це адаптаційного циклу 5-6 класи, над яким ми зараз дуже всі плідно працюємо, і це буде таким базовим інструментом для наступного циклу базового предметного навчання 7-9 класи. І таким чином ми зробимо невеличкий висновок загальної картини державного стандарту, що в основу покладений це компетентнісний підхід, наскрізні ключові компетентності, не предмети, а освітні галузі, нові підходи до оцінювання. Ми про це не будемо сьогодні говорити, тому що детально ми говорили, розкривали дану тематику в нашому освітньому хабі за 18 січня 2023 року, і цю інформацію ви можете переглянути на нашому сайті Херсонського міського центру професійного розвитку педагогічних працівників. Це інтеграція предметів, а ми зараз говоримо за природничу галузь, що це є інтегрованим курсом, і надання більшої академічної свободи закладам освіти при створенні власних освітніх програм. Що говорити за модельні програми природничої освітньої галузі, а їх 5, то зверніть увагу, це всі інтегровані курси. В шостому класі географія 6-9 класи – це всього 2 модельні навчальні програми. І ми детально говорили вже з вчителями природничої дисципліни, природничої галузі, розглядаючи модельні навчальні програми і запрошуючи вчителів до співпраці інших центрів. Це можна переглянути в Інституті модернізації змісту освіти. До опису змісту державного стандарту природничої галузі додаються два додатки. Перший додаток, додаток 9, він є компетентнісним потенціалом природничої галузі, його ще називають таким ядром знань, де розписані всі компетентності відповідно природничої галузі. І додаток 10, де розписані вимоги до обов'язкових результатів навчання учнів за відповідними групами. Ми про це детально поговоримо трошечки згодом. Мета природничої освітньої галузі відповідно до державного стандарту базової середньої освіти є формуванням особистості з науковим світоглядом та здатності до цивілізованої взаємодії з природою, а саме це формування комплексного підходу до розробки навчальної програми природничних предметів, мається на увазі інтегрованих курсів, це діяльнісний і прикладний характер навчання, зорієнтований на результат, і це, знову ж таки, інтеграція різного контенту, це саме теми, наскрізні ідеї, вміння, інтегровані модулі, це вивчення наукових теорій природничих галузей в сукупності.
Головне завдання у 5-6 класів – це зробити вивчення природничої галузі значущим, реальним, розглядати ті теми, які пов'язані із життям. І виділяють спеціалісти таких три найголовніші завдання. Завдання 1 – це стимулювати допитливість учнів і зацікавити їх у пізнанні світу, природи, техніки, прищеплювати такий дух до наукового дослідження. Завдання 2 – забезпечити сприйняття науки не як сукупність фактів, що описують і пояснюють природні і технологічні явища, а як результату накопиченого людством завдяки зусиллям мислення та експериментування. І завдання 3 – розкрити значення наукових винаходів для повсякденного життя людини та визначити позитивні та негативні наслідки, які пов'язані з навколишнім середовищем, ну і, звичайно, здоров'ям людини. Коли ми формуємо мету, усі ці підходи, розглядаючи, так формується такий компетентнісний потенціал освітньої галузі, який є ціннісним орієнтиром, визначених у пункті 4 державного стандарту. Компетентнісний потенціал природничої освітньої галузі, що визначає можливості формування засобами курсу всіх ключових компетентностей. Ну і, звичайно, це є формування наскрізних для всіх компетентностей умінь, які визначені в пункті 9 державного стандарту. Це надавати перевагу діяльнісним формам і методам навчання, всім нам відомі. Це дослідження, проєктування, це інтелектуальні гри, це чергування дедуктивних та індуктивних способів, розвивати комунікацію, розвивати ініціативність, підприємливість, це розвивати вміння працювати з інформацією, медіапродуктами, які дуже зараз багато в соцмережах. Повинні перевірка, повинен аналіз, інтерпретування, переформатування, це оцінювання, зберігання та подання тої чи іншої інформації. І ось для формування цього компетентнісного потенціалу через призму ключових компетентностей природничої галузі застосовують методи, які нам уже з вами знайомі. Це продуктивний метод, це вивчення матеріалу, який дійсно застосовується на практиці, але не тільки на практиці, але й в житті. Це частково пошуковий метод, коли окремі елементи нових знань учнів знаходять завдяки розв'язанню пізнавальних якихось завдань. Це проблемний метод, він дуже найпоширеніший в природничій галузі, коли знаходять проблему І шляхи їх розв'язання. Інтерактивний метод, коли активна взаємодія всіх учнів, в ході якого кожен школяр він осмислює свою діяльність і відчуває успішність, що я зробив на своєму уроці, що я зробив для своєї команди. І звідси випливає ті уроки, які дуже часто застосовуються на уроках природничої галузі. Це комбінований урок, це предметний, це урок-екскурсія, це узагальнюючий, це нестандартний тип уроки, а це і міркування, уроки змагання, це взаємного навчання, це уроки-проєкти, урок вікторина. Ну, дуже велика кількість, ми не будемо на цьому з вами зупинятися. Враховуючи компетентнісний потенціал відповідно державного стандарту нової української школи 5-6 класи, йде формування методів та прийомів організації навчальних занять природничої галузі, а це саме спостереження у природі, це власні дослідження, це демонстраційні фронтальні якісь досліди, це виготовлення моделей явищ, застосування STEM освіти, це використання місцевого природознавчого та краєзнавчого матеріалу, це проведення регулярних екскурсій природи, це уроки, які проведені на свіжому повітрі, дуже велика кількість завдань, які пов'язані з пошуково-творчим характером, ну і, звичайно, екологічні акції. У державному стандарті неодноразово вказується, що учень він повинен ставити запитання, а не відповідати на запитання вчителя. Адже вміння запитувати – це одне із найважливіших. У природничій галузі учень повинен пояснити, чому бере певну там якусь проблему для свого дослідження. Він прогнозує свій результат, він бере якийсь там дослід, він відбирає певний матеріал, прилади до свого дослідження. Але не забуваємо, що учень він повинен виявляти свої причини, невдачі, тому що вони виникають, тому що він повинен шукати помилку в своїй дослідницькій роботі. І це нормально до тих компетентностей, які розглядаються у державному стандарті. І ми ось з вами перейшли до базового навчального плану базової середньої освіти з українською мовою навчання, а саме додаток 10 до державного стандарту. Ми до нього за хвилиночку повернемося.
І ось як читати державний стандарт, він складається із загальних та конкретних очікувальних результатів, ми ще їх скорочуємо зорами та корами. Так ось загальні очікувальні результати, вони вказують на рівень розвитку кожного вміння на завершення циклу навчання. Тобто це 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12 класи відповідно. І конкретні результати – це йде опис такого ядра знань учнів, тобто саме конкретні очікувальні результати їх використовують для підсумкового оцінювання учнів. Ну і давайте ми з вами зараз розглянемо ті вимоги до обов'язкових результатів навчання учнів у природничій освітній галузі. Так як я вже говорила, що кожна освітня галузь, вона має свої орієнтири для оцінювання результатів навчання учнів. У природничій освітній галузі їх 4. Кожен вчитель вже з ними стикався на кінець першого семестру, коли виставляв учню оцінку за перший семестр. У нашому додатку, фрагменти наших додатку 10 до державного стандарту, зображений лише перша група орієнтирів для оцінювання результатів навчання учнів – це пізнання світу природи засобами наукового дослідження. Як ви бачите, він складається з двох циклів. Перший – це адаптований 5-6 клас і базовий, тобто 7-9 класи. Ми зараз з вами розглянемо адаптований 5-6 класи, який складається із загальних результатів зорів, конкретний результат КОР, орієнтир для оцінювання. Їх ще називають як правильно читати індекси відповідно державного стандарту природничої галузі. ПРО – це наша з вами природнича галузь, вона є абревіатурою. 6 – це означає на порядковий номер навчання, на завершення якого очікується результат навчального матеріалу. В даному випадку, якщо це 5-6 клас, то вказано порядкове номер навчання на завершення саме адаптованого класу. А якщо ми візьмемо з вами про базовий цикл, то він закінчується на досягнення результату навчального базового 9 класу.
Кожні вимоги, вони складаються з загального результату. Тобто, якщо ми прочитаємо, наприклад, перший індекс ПРО 1.1, то ПРО означає, що це наша природнича освітня галузь. 1 – це перший, вказує на першу групу споріднених результатів навчання, і після крапки одиничка – це перший загальний результат, тобто виявляє і формулює проблему дослідження. Далі трошечки збільшується індексація цифрова, і ми вже говоримо, що до абревіатури приєдналася 6, тобто яка вказує порядковий номер навчання, на завершення якого учень повинен знати результат своїх знань. Далі природнича галузь, одиничка – це група споріднених результатів. Далі після крапки це буде перший загальний результат. І ще раз після крапки це перший конкретний результат першої групи оцінювання результатів навчання учнів. І конкретніше ми вже бачимо цей індекс, коли ми додаються у нас орієнтири для оцінювання. Якщо ми будемо враховувати з вами, наприклад, трошки нижче, то буде, наприклад, 6 про 1, 1, 1, 2. То ця двієчка це буде другим орієнтиром для оцінювання учнів. Детальніше, звичайно, в роботі оцінювання орієнтирів для оцінювання учнів, вони прописані в таблиці, вони буде презентація надана на нашому сайті Центру професійного розвитку педагогічних працівників, де детальніше описано, як читати індекс конкретних результатів. Тому, шановні колеги, ми сьогодні з вами розглянули ключові компетентності концепції нової української школи і реалізація компетентнісного підходу саме на уроках природничої галузі. І я вам дякую за увагу. Якщо виникають питання, звертайтеся до наших запитів, до нашого центру. Всім гарного та спокійного дня. До зустрічі!